Вітаю, тринадцята на годиннику. Ви дивитесь новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій.
Вітаю. Починаємо з новин з фронту. Там за минулу добу було сім обстрілів. Окупанти використовували і важке озброєння, міномети сто двадцятого калібра, і на невстановленому вибуховому пристрої минулої доби був поранений, він підірвався і отримав бойове травмування. Стан здоров'я захисника середньої тяжкості, про це передає прес-центр операції Об'єднаних сил у Facebook.
Разом з тим, станом на сьому ранку сьогодні, сьомого червня, обстрілів не було зафіксовано. Тим часом в Нідерландах суд почав слухання справи M H сімнадцять вже по суті. Суд має з'ясувати е, наступні е, відповіді на наступні питання має дати. Чи був збитий рейс M H сімнадцять ракетою БУК, чи була випущена ракета БУК сільськогосподарського поля неподалік Первомайського, і чи брали е, участь в усьому цьому обвинувачені. Треба нагадати, що обвинувачені – це Ігор Гіркін, відомий як Стрілков, Сергій, Сергій Дубінський, відомий як Хмурий, відставний полковник ГРУ Росії, і на час тих подій генерал-майор, він так себе називав, в угрупуванні Д Н Р, що очолював його власне ГРУ. Ну, там, ну, люди, які вважають, що вони не в психлікарні, але мали би там бути. І Олег Путалов, відомий як Гюрза, підполковник запасу повітряно-десантних військ Росії. І четвертим обвинуваченим є громадянин України Леонід Харченко, відомий як Рот, який перебував в той час у лавах угрупування Д Н Р під командуванням Дубінського, одного з обвинувачених так само. Власне, суд триватиме восьмого, дев'ятого, десятого червня. Це підсумкове обговорення документів у справі, якщо буде необхідно, продовжить засідання ще одинадцятого червня. Окремі підрозділи справи обвинувачення планує представити сімнадцятого і вісімнадцятого червня. Ну, загалом, взагалі, цей весь блок, цей етап триватиме до дев'ятого липня. І ми тут з Назаром перед ефіром поставили собі питання, а чи долучать до справи флешки Гордона?
<coughs>
Так, долучать чи не долучать?
Все, що хочеш, може бути в цьому світі, але швидше за все, що ні.
Ну, треба просто нагадати, що флешки Гордона з'явилися після того, як він у Ігоря Гіркіна взяв інтерв'ю і сказав, що в Гаагу, в Гаагу відправив, значить, флешки для того, щоб їх долучили до справи.
<laughs> І в Поклонської.
Але загалом цей судовий процес може тривати досить довго. Згодом вже будуть залучені до справи свідчення родичів загиблих.
Ну, тобто це буде довгий процес з купою документів, так, і е, тому все, що е, українці збирають, е, підтверджуючи російську агресію на Донбасі, воно також рано чи пізно може стати предметом судового розгляду.
Ну, кілька років навіть кажуть. Ну і представлений серед в- обвинувачених в цьому суді тільки а, адвокати, там ж ніхто на лаві там підсудних не сидить, а ті- представлений е, обвинувачений е, Пулатов, росіянин. Е, представлений адвокатами.
Один. Ага.
Варто зауважити.
Всіх інших не знайшли.
Такі флешки Гордона.
Сергій Притула виходить з партії «Голос». Про це він написав сьогодні у Фейсбуці в себе. Я не зацитуєш?
Зацитую, звичайно. Тут він важливі речі, до речі, сказав, ну, які вже трошки так на поверхню він так підняв, те, що нам і Юрчишин розповідав, до речі. Е, історія вже давня. Так от зацитую. «Не знаю, як би склалась історія партії, якби минулого року її не полишив би засновник». Йдеться про е, Святослава Вакарчука. Проте, станом на сьогодні, сьомого червня двадцять першого року, я оголошую про свій вихід з партії «Голос». Наголошую на тому, що я не йду з політики, я йду з партії, яка не в, не в останню чергу завдяки діям нового керівництва віддалилась від наших початкових засад настільки далеко, що можна констатувати точку неповернення, написав Притула у своєму Фейсбук.
Ну, цікаво, тепер це буде окремий політичний проєкт, чи він долучиться до якогось вже існуючого, наприклад. Ми не знаємо, будемо спостерігати, очевидно. А тим часом Зелен... Зеленський, точніше не так, джерела видання американського Axios у Білому домі говорять про те, що перед зустріччю Байдена з Путіним могла відбутися зустріч Байдена з Зеленським. Його хотіли запросити у Вашингтон, але цього не сталося через зміну керівництва «Нафтогазу».
Опа!
Незручно вийшло.
Ми пам'ятаємо, що на той момент головою «Нафтогазу» був Андрій Коболєв, якого звільнили, а до цього ще там ж рішення ухвалює наглядова рада. Її теж там, так,
Ну і відсторонили, і рішенням Кабінету міністрів замінили голову підприємства. Треба нагадати, що це відбулося якраз перед приїздом Ентоні Блінкена в Україну, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, і в своєму такому короткому спілкуванні на очах у преси, да, він говорив про те, що дуже важливо для України боротися з корупцією і зберігати корпоративне управління в тому вигляді, як його реформували, тому що величезна кількість українських державних підприємств, вони просто погрузли в корупції і могли би бути прибутковими і приносити державі е, прибуток, але, на жаль, вони за-, дуже часто є збитковими і тільки, е, створюють додаткові схеми для наживи олігархів.
корпоративне управління. Власне, Коболєв ще тоді сказав, що дізнався про своє звільнення з новин, а у «Нафтогазі» потім згодом прокоментували, що звільнення Коболєва і тимчасове відсторонення наглядової ради компанії було поверненням до ручного управління держкомпаніями.
Справа в тому, що я так слідкую по Facebook, зміни, змінилася команда вже в «Нафтогазі».
Угу.
Поступово ті люди, які там працювали, вони йдуть, нові приходять, але це всі люди з одного кола, тому, е, можливо, на ефективність роботи підприємства це, ну, компанії, да, це не вплине, але будемо дивитися, головне ж тут, е, імідж в таких справах.
Байдена не запросили Зеленського, а Зеленський критикує Байдена через...
І це вже не, і вже не запитує, чому ми не в НАТО, <laughs> знаєш, а вже інші, інші проблеми.
Е, власне, він дав інтерв'ю тому ж видання Axios, на яке ми щойно посилалися, е, і він каже, що був здивований рішенням влади США щодо припинення санкцій, ну там не проти самого будівництва, а проти е, керівництва компанії, яка регулює це будівництво, Nord Stream ей джі. І зацитую, що він сказав. Це зброя, справжня зброя в руках Російської Федерації, цей трубопровід. Не дуже зрозуміло, що кулі до цієї зброї можуть бути надані такою великою країною, як Сполучені Штати, заявив президент. Ну і тут він ще сказав, що додав, що для зупинки будівництва трубопроводу необхідно провести розмову між США, Європейським Союзом та країнами, які зацікавлені в добудові Північного потоку два, тобто йдеться про Росію та Німеччину. Ми ж нагадаємо, що е, минулого тижня, за словами Путіна, він заявив, там, я не пам'ятаю, якийсь там був форум у них. Е,
Є, це був, е, п-, в Санкт-Петербурзі, е, економічний форум, він щорічний, міжнародний.
ага.
Ну, такий, типу, російська альтернатива Давосу.
Так він сказав, що він сказав?
Е, він сказав, що добудовано першу нитку, е, м, тр-, га-, трубопроводу, але там, ну, продовжується, е, будування, е, другої нитки, але вони от як тільки одразу готові, е, закачувати газ в трубу, так би мовити.
Другої нитки.
Ну, але, м, важко спрогнозувати, як це далі все відбуватиметься. Ем, цікаво.
Ми будемо за це, звичайно, спостерігати. Ми, як завжди, тримаємо руку на пульсі подій. Більше новин читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.